Привіт, це Макс, а це канал видавництва «Rozum». Мої вітання. В які розважальні ігри в своїй компанії ви граєте? Крокодил? Може бути. Еліас? Непогано. А що, як я вам скажу, що ви можете пояснювати слова своїм друзям, як неандертальці, при цьому дубасити їх дрючком? Коротше, поезія для неандертальців. І зараз я вам розповім, як в неї грати. Поїхали! Отже, гра розрахована від двох до шести гравців, і все починається з того, що учасники діляться на дві команди – злюки та добряки. Якщо у вас не парна кількість, то один учасник на конкретну партію буде ставати постійним суддею і з дрючком в руках буде слідкувати за виконанням усіх правил. До цього ми ще повернемося. Отже, поділились на команди та розсілись за столом таким чином, щоб учасники однієї команди сиділи через одного. Партію починають добряки, і вони обирають серед членів своєї команди одного гравця, який перший стає неандертальським поетом, та кладуть перед ним планшет поета. Цей гравець визначає, з якого боку карти поета, сірого чи помаранчевого, слід читати слова всім поетам під час партії. Якщо у вас немає судді на цю партію, то надувний дрючок палку, який має назву «Ніт», ми віддаємо гравцю з команди суперника, який може чітко бачити зміст карт у поета поточного раунду. Також на столі ми розташовуємо планшет команд, пісковий годинник та стосик карт поета, і ми готові грати. Вся партія проходить послідовними ходами гравців. Учасник, який на поточний раунд стає поетом, має на швидкість пояснювати слова чи вирази з карток, так, щоб його команда їх відгадала. Але є один нюанс – він має це робити як неандерталець. Тобто під час пояснень він має використовувати лише односкладові слова. Коротше, все відбувається так. Щойно поет взяв картку зі словами, гравець з іншої команди негайно перевертає пісковий годинник і має зупинити поета, щойно вичерпався його час. На всіх картках поета є верхнє слово, яке простіше для пояснення і принесе один переможний бал, якщо команда його відгадає. А внизу картки прописаний вираз, який пояснити важче, але він принесе вашій команді аж три переможні бали. І поет має швидко зорієнтуватись, яке слово йому краще пояснювати, та негайно розпочати це робити. Поету можна використовувати лише односкладові слова. Наприклад, вам потрібно пояснити слово пилосос, і ви починаєте щось по типу «Ця річ їсть пил, щоб низ не був бруд». Поет не може промовляти слова чи їх частини, які зображені на картках. Не можна використовувати жести, звуки, шаради, слова з інших мов або ж абревіатури. Чисто із акцентом говоримо по-неандертальськи. Бо якщо ви порушите бодай одне з цих правил, то гравець з команди суперників, який тримає в руках дрючок палку, пригріє вас нею куди попаде, промовляючи розкішне та односкладове слово «ніт». А ви, в свою чергу, маєте скинути поточну карту, на якій зробили помилку, у зону «йой».
Але якщо ваша команда відгадала слово чи вираз, то ви маєте негайно скинути карту у відповідну зону та приступити до нової, поки не вичерпався час. А після закінчення ходу поета він має перекласти всі карти з планшета поета на поле команд, розклавши їх відповідно до кількості отриманих за них балів. Після чого хід поета переходить до наступного гравця з іншої команди, так само як і дрючок палка ніт, і починається новий раунд. А щойно кожен учасник побуває хоча б один раз поетом, то гра закінчується, і ми приступаємо до фінального підрахунку переможних балів та визначаємо команду переможців. Поезія для неандертальців – це черговий паті-шедевр від творців вибухових кошенят. Ця команда вміє вигадувати веселі ігри і справді, наче ж нічого фантастичного тут немає. Вигадали ще один спосіб пояснювати слова і додумались запихнути в коробку ось таку надувну дрючок-палку, до речі, з невеличким ремкомплектом на всяк випадок. Але ж наскільки весело це відбувається в компанії. Мені ще ні в одній грі не було так цікаво слухати пояснюючого з команди суперників, особливо коли в мене в руках дрючок. І яке ж задоволення ти отримуєш, коли той помиляється і ти втелепкуєш йому по тій неандертальській голові. Серйозно, ця настілка провокує просто тонну емоцій та сміху за вашим столом, а це означає, що вона сто відсотків виконує свою функцію. А ще, як на мене, ця гра є відмінним подарунком на умовне день народження, коли ви прямо на цій вечірці її розпаковуєте і починаєте одразу грати. Просто кайф. Якщо вам сподобався цей огляд, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео та перешліть його своїм друзям, щоб вони теж зацінили цю прикольну гру. Ну і звісно, не забудьте підписатись на цей канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!